На вулиці холодно. Приходиш у хату, а тут тепленько. Затопили грубку. Подивіться, в нас тут груба є. Затопили грубу, горить, принесли дров. Ми живемо в селі, в нас нема опалення, нема ні газу, нічого нема. Ну, ми приспособилися до всього цього. Ми палимо грубу, рубаємо дрова, купуємо. Зараз дуже дорогі дрова в нас. Купуємо дрова, от, от запалили грубку, можна її от зготовити, що-небудь їсти. А в городі трошки не так. В городі, бачите, важче зараз на даний момент, тому що нема світла, нема, нема опалення, холодно. Ну, городські ніхто не хоче в село їхати, бо тут треба працювати, добре працювати. Дров купить, ми працюємо, дуже багато працюємо. Нас нема тут де на роботу піти. Ходимо в ліс, по чорниці, по клюкву ходимо, так і за гроші заробляємо. А зимою топимо грубку, тепленько в хаті. Зараз грубу їсти поставлю. Ми тут проживемо. Ну, мені городських дуже, дуже жалко, тому що дуже погано, коли нема світла, нема людям де їсти наварити. Ну, люди теж якось виживають, приспособлюються на вулицях, я дивлюсь, готовлять їсти. Все, що... Ну, дай Боже, щоб все було добре, щоб було світло в людей, щоб всі жили в мирі, в добрі. Зима, щоб не була дуже холодна. Це для наших хлопців дуже погано, коли холодно. Отакі в нас тут діла. Зараз витопилася грубка, так тепленько в хаті. Я на дворі давала їсти всім. Трошки змерзла, бо так сьогодні не дуже так морозець трошки, таке, така сніг трошки летить. Так холоднувато на вулиці. Вулиця є вулиця, тому що в мене кролики на вулиці. А зараз прийшла в хату так добре, так тепленько, можна нагрітися. Красота. Отакі в нас діла. Зараз закрию і буде тепло цілий день. Ось такі в нас діла. Всім, всім до побачення. Всім спокійної ночі. <clears throat> До побачення.